Години ранку росіяни атакували житлові квартали у середмісті Херсона, пошкодили кілька багатоквартирних будинків, крамниці, автомобілей. В оселях повилітали вікна і двері, уламки снарядів понівечили стіни. Напередодні ворог також бив по місту, зафіксовано влучання у різних районах Херсона. Зокрема, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, два навчальних заклади, об'єкт цивільної інфраструктури, приміщення і підприємства. Ну і на місцях влучання виникли кілька пожеж. Також внаслідок нічних російських обстрілів постраждав Святодухівський кафедральний собор. Там пошкоджено центральний вхід, фасад, ризницю та підсібні приміщення і так само вибито шибки у вікнах.
В лікарні помер поліцейський, який постраждав під час російського обстрілу Херсона вранці 2 жовтня. Про це повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За життя решти членів поліцейського екіпажу ще борються лікарі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Вітаю.
Ну, давайте про поточну ситуацію, з неї почнемо, тому що на півдні в деяких регіонах лунала і досі лунає повітряна тривога. А що відбувається в Херсоні?
Ми продовжуємо чути вибухи, як і входи, і виходи. Тобто йде контрбатарейна боротьба. Наші активно знищують окупантів на лівому березі, але попри це вони продовжують кошмарити і місто, і інші населені пункти. Вже сьогодні там Інгулець обстрілювали росіяни, Велетенське. Є, на жаль, в Зміївці одна людина, яка постраждала внаслідок цих обстрілів. Щодо самого Херсону, то, як ви вже сказали, зранку почали обстрілювати знову-таки середмістя і інші райони прильоти були, на щастя, без постраждалих, але є руйнування, є вибиті шибки. Оперативно вже виїхали наші спеціалісти Херсонської аварійної рятувальної служби обласної для того, щоб допомогти людям, тому що люди просять, ну, звичайно, якомога швидше закрити все це, будемо намагатися це швидко полагодити хоча б першочергово. Також працюють і по вчорашнім адресам, де також багато вибито шибок. Тобто працюємо. І також ще був обстріл Чорнобаївки сьогодні вночі, десь близько 3-ї години. Є руйнації, трошки пізніше покажемо на своїх платформах, телеграм-каналі. На щастя, без жертв, але також пошкоджені будинки. Загалом за вчорашній день то 7 людей постраждало, на жаль, двоє з них загинули, як ви вже сказали, це 38-річний чоловік, Поліцейський, який загинув, був на цьому обстрілі, і колега його зараз в лікарні, як і поряд цивільний знаходився чоловік, який отримав дуже важке поранення ноги, травматичну ампутацію правої ноги. Зараз лікарі також борються за його життя. І ще один чоловік вчора загинув, але тут уже із-за недбалості більше. Чоловік з Миколаївської області вирішив в Чкалово працювати, розміновувати поля без ліцензії, саморобний пристрій прикріпив на трактор і працював за гроші, але, на жаль, із-за цієї недбалості загинув, натрапив на міну, яка підірвалася і забрала його життя. І також ще один вчора чоловік в Хрещенівці, але це вже чоловік своє поле обробляв, також підірвався, зараз він в лікарні, лікарі також допомагають йому видужати.
Скільки ще земель, полів залишаються нерозмінованими, раз ми вже за це почали говорити?
Зараз наразі 104 тисячі гектарів розміновано, пришвидшилось рух розмінування завдяки нашій владі, яка ще на нараді місцевих конгресі місцевих рад було прийнято рішення одразу в самому процесі цього обговорення з Офісом президента, з керівником Офісу президента і міністрами. Вже зараз пришвидшилось розмінування і розміновують набагато швидше, і ми очікуємо нових бригад та нової техніки. Але зараз 104 тисячі гектарів з 683 розміновані, з них 86 – це сільськогосподарського призначення. І чекаємо, що до зими ми максимально зробимо все для того, щоб розмінувати максимально багато, а будемо потім вже з весни починати нову, як кажуть, нове коло.
Тобто правильно я розумію, що за 11 місяців після звільнення розмінувати вдалося тільки шосту частину земель?
Так, але ми не розраховували навіть на це, тому що ми планували, що з тими ресурсами людськими і обладнанням, що ми розмінуємо тільки близько 70 тисяч гектарів. Наразі вже 104, і це ще не кінець року.
На польову діяльність яким чином відбувається ось ця близькість до лінії фронту і, окрім замінованих ділянок, наскільки відчувають зараз і аграрії, і фермери обстріли з боку росіян, тому що от ми говорили про потрапляння, на жаль, в житлові будинки, в Херсон. Як це виглядає, якщо йдеться про околиці і про, власне, про поля, про угіддя?
Ну, по-перше, в цій червоній зоні, по якої вздовж річки Дніпро, по якої постійно гадять росіяни, там майже не можна займатися цією діяльністю, сільськогосподарською діяльністю, тому що і постійні прильоти снарядів, і авіабомби туди долітають. Ну і в принципі немає навіть розмінування ще і початку, тому що ми розуміємо, що навіть ті зараз і тут роботи багато, де більш-менш безпечно, а туди поїхати – це наражати на небезпеку наших і вибухотехніків, піротехніків та і саперів. Тому поки працюємо тут, там займатися сільськогосподарським діяльністю не можна, але тут люди пробують, звичайно, в тих населених пунктах, де вже розмінування є, ну, цих угідь, люди працюють, прибирають, сіють озимі. І будемо надіятися, що наступного року у нас буде більш високий показник врожаю, тому що люди будуть вже на більших площах працювати.
Що з тими населеними пунктами, які були затоплені після російського теракту на Каховський ГЕС, і з іншого боку були навпаки висушені? Що там зараз?
На висушених населених пунктах, ну, ті, які вище за дамбу, підірвано росіянами, там зараз перш за все вирішується питання води. Якщо обміліють скважини, дві з них вже обміліли, там оперативно вже забиті нові скважини. В інших населених пунктах забиваються скважини. Це питання також на конгресі місцевих рад було піднято, було виділені кошти. І зараз це 52 скважини в плані, вже забиваються близько 10, наскільки я пам'ятаю. Також буде прокладений і водопровід для того, щоб і оновити, і в тих населених пунктах, де його зовсім не було, щоб він був. Це основне питання по цим населеним пунктам – це вода. Які нижче, які були затоплені, то там працюють, вже закінчують працювати з актуванням злочинів цих, які нанесли, велика вода нанесла будинкам. Люди будуть отримувати і вже отримують компенсацію на те, що, ну, на відбудову або на капітальний ремонт, або в окремих випадках це на відбудову нового житла. І люди вже будуть розпоряджатися цими коштами. Це і є відновлення, в тому числі, коли не більше 200 тисяч компенсація. Ну і далі там будуть за ці гроші можуть винаймати будівельні компанії або бригади, які будуть їм ладнати, відбудовувати.
Почули, дякуємо вам за ваш час. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку про поточну ситуацію в Херсоні, яку ми бачили в тлі, про ситуацію на Херсонщині.